Привіт! Мене звати Юля і я твоя фітнес-подруга. Сьогодні пропоную тобі зробити вечірні приємності для свого тіла. А загалом це буде розтяжка шиї, рук і самомасаж. Тому пропоную вже розпочати. Підготуй килимок або інше зручне для себе місце. Це може бути ліжко або килим. Тож, поїхали! Розпочинаємо наше тренування з нахилу голови вправо. Додаємо руку на голову, яка тисне ледь-ледь, і перекачуємо голову вперед і назад. Вдихаємо назад і з видохом вперед йдемо. Назад і повільно вперед. Маківка тягнеться в діагональ. Рука ледь-ледь натискає на голову. Не давимо з усієї сили. Відчуваємо, як наші м'язи розслабляються, піддаються. Тепер переходимо до масажу трапеції. Права рука розминає трапецію з лівої сторони. Розминаємо добре, наскільки є наснаги. Загалом цей м'яз в нас частіше за все напружений через дихання, поставу, стрес, інші наслідки. Це не важливо. Важливо те, що ти тут і зараз розминаєш свою трапецію задля того, щоб їй стало краще, запустити крововідтік і лімфу. Тепер переходимо до нахилів голови вліво, додаємо руку, перекачуємось вперед і назад. Назад робимо вдих і з видохом вперед. Нагадую, що рука тисне ледь-ледь, не треба давити сильно. Витягуємо наші м'язи, фасції. А тепер масаж трапеції з правої сторони. Хватаємо ліву руку і лівою рукою розминаємо себе добряче справа. Проходимо по всій площині справа трапеції. Де відчуваєш напругу або біль, затримайся там трошки.
І переходь далі. Жмакай себе, як тобі буде зручно і комфортно. Тепер робимо нахили голови вперед і назад, руки за головою, замок. З видохом опускаємось вниз, на вдосі назад, видих вниз і на вдосі назад. З кожним разом лікті нам допомагають опуститися все нижче, а назад нахилитися далі. Прогибаємось, видих вниз, вдихаємо, розкриваємо лікті в сторони, назад, видих, якомога нижче і нижче з кожним разом. І глибокий вдих, видих і вдих. Наповнюємо грудну клітину повітрям. Чудово! А тепер обома руками будемо розминати задню поверхню шиї. Пальцями почнемо з пальців, проникаючи ніжно, рівномірно, масажуємо шию, зверху донизу опускаємось. Якщо хочеш піти далі, можеш розминати кісточками пальців і круговими обертами розминаємо шию і м'язи загалом, прибираємо звідти зайву напругу. Обов'язково ділись своїми враженнями в коментарях після вправи. Далі виконуємо розтяжку м'язів плеча. Витягуємо пряму руку, іншою допомагаємо, притягуємо до себе і долоня наша прокручується вперед і назад. Не забуваємо про дихання, дихання глибоке, глибокий вдих і видих. Можна з'єднувати рухи і дихання. Відчуваємо, як розтягується наше плече. А тепер виконуємо масаж м'язів плеча. Оскільки в цьому місці може скопичуватись багато напруження, його треба розминати. Чим частіше ти будеш це робити, тим краще. А зараз я пропоную тобі зробити це разом зі мною. Де відчуваєш спазм або тригерну точку, масуй коло неї. Нереальну легкість я відчуваю зараз в плечі, а ти?
Тепер розтягуємо м'яз біцепса і передпліччя. Хватаємо долонь рівну і прокручуємо її по бокам. Перевертаємо долонь вперед. Також по бокам прокручуємо вниз, вправо, вліво. Долонь дивиться тепер на себе. І також прокручуємо. Тепер можна і піти далі. Долонь дивиться від себе, пальці на себе направлені і також по сторонам покачуємось вправо, вліво. Відчувай, як розтягуються твої м'язи. Далі переходь до масажу м'язів руки. Масажуй, де ще не було твоєї руки, щоб абсолютно вся рука була промасажована. Добре, проходь знизу вверх. Натягуй шкіру, наче панчоху на руку. Так обережно, делікатно. Знизу вверх. І ще один раз. Тепер сміливо можна переходити на іншу руку. І тепер розтяжка м'язів плеча. Знову пряма рука, інша підтягує до себе і долонь прокручується від себе. І на себе. Глибокий вдих і видих. Намагайся поєднувати дихання з рухом. А тепер масаж м'язів плеча. Так само активно масажуй свої м'язи, де відчуваєш більше напруги, там можеш зосередитись більше, але намагайся масажувати рівномірно. Як тільки но згадаєш про цю вправу, обов'язково її виконуй в повсякденному житті. На часі розтяжка м'язів біцепса і передпліччя. Так само долонь пряма, пальці прямі і інша рука допомагає, прокручуємо вправо, вліво, переверни долонь на себе і так само прокрути по бокам. Відчувай, як тягнуться м'язи, фасції. Це так прекрасно.
Зроби так само, як ми робили з іншою рукою, спираючись об підлогу. Тепер переходимо до масажу м'язів руки, так само, як і на минулу руку, знизу вверх. Нібито натягуємо панчоху і в місцях, де є більше напруги, можеш там затриматись подовше, але не зволікай, масажуй всю руку. В такій кількості, як ми робимо зараз ці вправи, їх корисно робити кожного дня. Тому завжди, як тільки ти згадаєш про них, обов'язково виповнюй. І фінальна наша вправа – це масаж долоней. Вони також потребують в розслабленні. Тепер добре їх помасажуй зсередини, ззовні, кожен палець між ними. Розминай свої долоні якомога частіше. Обожнюю такі короткі комплекси, бо для них нічого зайвого не треба. І це просто кайфовий спосіб розслабитись на протязі дня або під вечір і зробити для себе і для свого тіла приємно. Тому розслабляйся і обов'язково ділись своїми враженнями в коментарях.
Ну от і наша коротка руханка, розтяжка підійшла до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Обов'язково ділись враженнями в коментарях. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!